Вистава «Нескорені» стала особливою подією для запоріжців. Тільки що ми подивилися сюжет з прем'єри, а зараз трохи більше про значення та плани проєкту. Сьогодні поговоримо з нашими гостями в студії. До нас завітали Сергій Соборжанський, лідер ГО «Мистецький простір ветеранів», куратор проєкту «Нескорені», та Андрій Верман, співзасновник ГО «Мистецький простір ветеранів», технічний директор проєкту «Нескорені». Мої вітання.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть загалом про ініціативу.
Дивіться, скажу одразу те, що Мистецький центр ветеранів – це новостворений проєкт, новостворена організація, яка перш за все хоче долучити суспільство, митців, волонтерів, небайдужих громадян до наших військовослужбових, до наших ветеранів, які мають мету та бажають якось висловитися та бути почутими. Тому проєкт «Нескорені» – це саме про те, щоб це було почуто, кожному у місті Запоріжжя та в Україні загалом.
Мистецький центр ветеранів разом з Центром ветеранського розвитку ще на початку літа започаткували цей проєкт в рамках всебічної співпраці. От, і тому разом з партнерами, платформою «Дім актора», от, ця можливість стала реальною, і глядачі міста Запоріжжя побачили дуже хорошу виставу, ідея якої була втілена, і вона з собою явила саме той факт, що військові і цивільні можуть працювати разом, можуть досягати результатів, і на цьому шляху немає нічого, що могло б завадити, окрім власного бажання.
Розкажіть, будь ласка, більше про команду. Хто долучився до ініціативи загалом?
До ініціативи долучились, зокрема, ЦКП «Титан», Хаб, звісно, всі наші партнери, платформа «Дім актора»,
Центр ветеранського розвитку, театр «Performance».
Центр ветеранського розвитку, так, театр «Performance», до речі, і, звичайно, волонтери і небайдужі люди. Просто там, якщо чесно, величезний список, <laughs> бо насправді створити виставу наразі театр – це дуже непроста річ. От. І для того, щоб створити саме театральну виставу, треба дуже багато всього, бо театр вміщає в собі всі види як мистецтва, так і технічного оснащення. От. І тому просто коли ти йдеш самою ідеєю і хочеш, щоб це вийшло добре, тобі треба до того прикласти зусиль. Звичайно, Мистецький центр ветеранів звертався до Різних структур, різних людей. От, наразі ті, хто долучився, вони відчули і вони отримали той, як зараз кажуть, фідбек від цієї події. І я впевнений, що наша подальша співпраця буде лише плотнішою і лише продуктивнішою. От, тому в кого ще є сумніви, чи долучатися до проєктів мистецького центру, я гадаю, що ця вистава, цей результат, ця подія дала всім зрозуміти, що це можна робити, це варто робити. І наразі це одна з тих справ, як я собі колись подумав, чим я можу бути корисним в тилу. От, це саме та корисна справа, яка в тилу саме реалізується.
Розкажіть, будь ласка, як от, да, виникла ідея, можливо, спочатку побачили якийсь ролик у військових, а потім вирішили, або шукали якось?
Ні, дивіться, насправді все трошки простіше було. Коли заснувалася наша організація, ми одразу почали шукати друзів, партнерів і з подачі Центру «Ветеран Про» нас познайомили з Центром ветеранського розвитку, де фахівчиня Ольга Червінська запропонувала нам свою драматургію, яку вона написала на базі реальних листів, постів з Інстаграму, Фейсбуку діючих військовослужбовців. І вона сказала, що це дуже чудова нагода якраз зробити цей проект та показати їх, оприлюднити, скажімо так. Ми одразу зрозуміли, що це треба робити. І ми, як мистецький центр ветеранів, взяли цю ініціативу організувати це, скомпонувати, знайти ще більше друзів та реалізувати. І це дуже швидкий проєкт, який ми дуже боялися, що ми не встигнемо, але магія в тому, що це все вийшло дуже швидко, дуже швидко знайшлися всі необхідні люди, всі необхідні друзі, і тут вийшла така синергія, копродукція митців, ветеранів, військовослужбовців і небайдужих громадян.
Прем'єра вистави вже відбулася, які можете от підсумки підбити?
Так. Ми підводимо найголовніший підсумок, що це необхідно і це має бути необхідним далі. У нас на прем'єру прийшло 140 людей буквально за один тиждень. Усі відгукнулися одразу. Ми були в захваті від цього, тому що ми розуміємо, що людям це не байдуже. Люди хочуть про це говорити, хочуть це бачити і хочуть долучатися до цієї шани, яку ми намагаємося висловити усім військовим та їх оточенню та сім'ям.
Так, я трошки доповню. Цей проєкт саме показав здатність нашої спільноти до мобільності і результативності в найжатіші строки. Бо, наприклад, актори, які додалися майже в останню чергу, чуть більше 2 тижнів, побачили текст і опанували його, і зробили добрий результат.
Тому ця вистава ще приклад саме цього.
Ну, можна сказати, успіх просто феноменальний відбувся. І скажіть, що далі в планах?
В планах, звичайно, ще на початку, коли тільки планували робити виставу, умова була така, що ця вистава не має пройти один раз. От, ця вистава має жити, і повторні покази мають бути. От, в якому форматі то буде проходити, в якій місцині, чи це буде місто Запоріжжя, це можливо буде інше якесь місто, що теж було б дуже цінним для нас, і я гадаю, що для масштабу не тільки району області, а й загалом всієї України це досить достойна постановка.
Так, одним словом, масштабування, рухатися далі, знаходити сили та бажання створювати нові проекти, тому зараз все буде набрати обертів та будемо сподіватися, що ми зможемо реалізувати ще більше ідей та задумів.
Бо це лише перша пташка, а дуже скоро згодом з'явиться друга. І тому успіх цієї вистави напряму залежить, успіх іншої вистави напряму залежить від успіху цієї вистави. Тому я на неї покладаю дуже великі надії.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Нагадаємо, в студії з нашими гостями говорили про прем'єру вистави «Нескорені».